Всім привіт, любі друзі! Вирішив я зробити таку рубрику в підтримку українців, підприємців, і буду товари показувати з промо або інших магазинів абсолютно безкоштовно. Це не проплачена реклама, мені жодної копійки ніхто не заніс. Я це все купив, тому що мені потрібно. Там флешка згоріла, там в прибор для вимірювання серцевого тиску, там мамки акумулятори, там собі теж акумулятори. Ну, давайте все по порядку. Почнемо з банального. Це акумуляторні батарейки хороші, гарні, Лі та Кала фірмові, з такі доволі таки тяжкі, наліпка, ку ар-код, що це справжні Лі та Кала, такі холодні з вулиці. У нас зараз морозець такий. І от чотири штуки на заміну, дуже гарна фірма, на заміну оцим Літокала, ну це зовсім клас. Лі тридцять один ес, називається моделька, триста міліампер і аж тридцять п'ять ампер струм. Тут скромніше, це шоколадки, їх прозвали у народі. Вони видають двадцять ампер і ну, струм двадцять ампер і три тисячі міліампер у них ємність. Далі малесенька батарейка чотирнадцять п'ятсот. Це типу формат повний тьоска, так сказати, з два А форматом. Це теж акумулятор. Це мені в машинку для перукарні. Для стрижки волосся. В мене вона там вже хвилин п'ять працює і виключається. А машинка для стрижки волосся в мене ще та, та, та давня з кучею насадок, про яку вже через рік писали в коментарях, що, мабуть, вона вже в тебе зламалася. А ні, тільки через скільки, сім або вісім років не точив, не затачував ніяких насадок, користуюся регулярно, і бороду підбриваю, і тримером у носі користуюся, і голову брию.
І все це лише от заміна батарейки малесенької. Можна, можна було б корпус трошки вирізати і вставити, тому що вона там трішечки так не входить. Там такий зогнутий корпус, щоб вона вилазила. Але естетична краса, і вона настільки мало бере струму, що от такої батарейки, я не знаю, скільки там міліампер було, я вже розбирав, дивився типу формат. Просто синя, вона синя, без ніяких маркировок. Може вісімсот, може менше міліампер, але мені хватало її на десь дві, а то й три стрижки голови і ще стрижок п'ять бороди. Дуже довго поначалу хватало. Ось така батарейка. Далі в нас йдуть три А формат Videx. Videx дуже гарна фірма, як по мене. З нею я познайомився ще за той час, коли були диски, сі ді, сі ді диски, потім ді ві ді диски. Потім в мене була лампочка, я покупав собі в світильник. Вона мені пропрацювала лампочка десь е, біля одинадцяти років, е, лет лампочка. Тому я чомусь подумав, що е, гарна якість, і вирішив, тому, тому що я перебра-, перебрав е, речі, е, наткнувся на купу дисків. У мене є ю ес бі, ді ві ді, е, ром, і е, всі диски працюють. То був такий вечір ностальгії в мене. Це мені потрібно е, для вимірювання тиску кров'яного, для ручного. І вони йдуть вже ready to use. Тобто вони вже йдуть заряджені. І плюс більше тисячі перезарядок, якась нова ж аш ар нуль три в них модель, якась там, що воно береже планету, що закопай, потім воно буде саморозлагатися і там не зашкодить природі, бла-бла-бла, дуже багато всього, але е, тисяча перезарядок без е, зміни ємності. Тобто результат на е, уровні одному з літіонними батарейками, з такими, що Літа Кала теж дає тисячу без зміни ємності. Потім в нас теряється двадцять відсотків ємності, і ще, по-моєму, тисячі півтори-дві, і теряється п'ятдесят відсотків ємності. Ось, е, слідуюче, що в нас, це флешечка. Kingston вибирав, ціна якість сто дев'яносто гривень. Сам, ну, я посилання в описі залишу на магазин людини, яка торгує на промі. Там прикольна така акція для своїх, ти тридцять гривень в місяць платиш і потім купляєш все, що хочеш від чотирьохсот гривень. Було раніше від трьохсот, зараз від чотирьохсот. Відправку новою поштою, Міст-експресом, Укрпоштою, всім безкоштовно абсолютно. Любої ваги, любого ємності. Тобто, якщо ви будете покупати бойлер, чи телевізор, чи пилосос, таке щось об'ємне, то воно вам вийде, дуже окупиться. Тому що покупали матрас, доставка матраса вийшла аж сімсот гривень, плюс підйом на етажі. А тут все безкоштовно. Тому дивіться самі. U S B вже три два версія, брав саме такий, були ще з О Т Г Type-C-шкою. Ну, мені щось там швидкість не сподобалася, а тут швидкість у нас сто п'ятдесят на вісімдесят. Тобто така приємна. Так, є ж флешки і побагатше, так скажемо, і швидкість у них вже під двісті, але вони коштують теж в раз десять дорожче, ніж таке. Тут я вважаю, що там сто дев'яносто — двісті гривень за шістдесят чотири гіга дуже гарно, тому що тридцять два гіга коштує на двадцять або тридцять гривень менше. Тобто нема сенсу брати тридцять два, а шістнадцять ще там в п'ять-десять гривень відрізняється. Заходив в Аврору, правда, там ще U S B два нуль флешки на шістнадцять гігов коштують за двісті гривень. Я ужаснувся таким цінам і думаю, що мене ця флешка буде радувати і радувати. <clears throat> Далі кабель, саме звичайний кабель U S B, мікро U S B, двохметровий, двохметровий мені не потрібен був, але у продавця залишився, у нього самі різні Type-C, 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 і магнітні Type-C, і що хочеш Type-C. А мені, в мене попереламувалися Дуже багато техніки на саме мікро ю ес бі, і виходить, що Type-C-шек в мене багато, а мікро ю ес бі я вже став відкривати, знаєте, з таких наборів е, подарункових, е, там, де от, от, от такі малесенькі е, коробочки бумажні були, і м, оттуда я тут подоставав отакі от малесенькі там на двадцять, на п'ятнадцять сантиметрів кабельочки, тому що заряджати зовсім нема чим. А зараз ось мож, може бути знову відключення світла, і заряджати мені дуже багато, тому що я дуже багато робив саморобок в плані лампочок на акумуляторах літіонних, і вони всі на контролерах зарядки на мікро ю ес бі, тому що покупав ще за царя Гороха, дуже багато їх там, тоді смішна ціна була щось, по-моєму, була така акція, купи сто штук по одному центу, там, ну, зовсім щось, або там по два центи, я, я вже не пам'ятаю. І ось в мене ще, ще їх горка лежить, і я не жаліюся, тому що, в принципі, що Type-C заряджає один ампер, видає по стандарту, якщо не перепаювати різюки, що мікро ю ес бі віддає один ампер, пофігу, скажімо так. А, ось саме звичайний кабель. Ну, у продавця дуже великий вибір Lightning Type-C, але е, мікро ю ес бі от тільки от такі великі залишилися. Е, дуже цікава штучка, тригер у нас з п'яти вольт на дванадцять вольт. Зараз перевіримо, вставимо. Але, е, ну давайте заміряємо, і я скажу своє але. Зараз в розетку вставимо. І, о, загорівся зелений огоньочок. Е, я взяв, взяв тестер. Е, і давайте заміряємо. А, плюс у нас всередині, мінус у нас збоку. О, є. одинадцять дев'яносто вісім. Трішечки занижене. А, могло бути там дванадцять, там нуль нуль два або дванадцять десять, але пофігу. А, і одне но, одне но. Як коли ви цей тригер купляєте, ви розумієте, що таке вати. От, е, предположимо, що мій повербанк Baseus е, має Тип зарядки Quick Charge три нуль. Тобто він видає максимум дванадцять вольт, півтора ампера. І, тобто вісімнадцять ватт. І це максимум з порта можна витягнути. І в нього йде п'ять вольт два ампери, там шість вольт, по-моєму, теж два ампери, потім, поправте мене в коментарях, потім, по-моєму, дев'ять, вже півтора і дванадцять півтора. Тобто, дивіться, коли ви будете брати, що щоб було вісімнадцять ватт, треба п'ять вольт, три ампера. Я для чого все це кажу? Щоб ваш пристрій підтримував три ампера, щоб тут було. Тому що якщо буде п'ять вольт два ампера, то видасть тут дванадцять вольт і там нуль вісім ампер. Ну там вже треба порахувати. Вже навіть одного ампера не видасть. Ви на це звертаєте увагу. Тобто для чого взагалі це треба? Для маломощних роутерів, там для якихось теж там зарядних пристроїв, для там лед ленти якоїсь саморобки, може там для нагрівання. От дивіться, от ця штука в мене Quick Charge вже йде четвертого покоління. Воно видає, я робив обзор, викладав, не викладав, не знаю. На цей блочок він в мене вже жив-пережив. Тут і Type-C-шечки є, і ю ес бі-шечки є. А, от він видає п'ять вольт три ампера. Тобто, якщо я його і не цей, а оцей. Якщо, якщо отак от його вставити, то на виході тут буде дванадцять вольт півтора ампера. Ось так. А, це все, що я хотів сказати вам, показати. Дякую за увагу. Посилання буде в описі. Магазин Крона. Дуже приємний продавець. Швидко після моєї покупки оплати товару зв'язався зі мною, сказав, що все є в в нього, що він може відправляти. В той же день відправив, я на сьогодні його і получив. Вчора відправив, сьогодні получив. Все якісне, я більш чим уверен, що все якісне, тому що в двадцять першому році, в двадцять першому столітті, в двадцять п'ятому році інакше не може бути, тому що якщо буде щось неякісне, то просто людина дуже швидко закроється. Зараз у нас от такий час в Україні, що е, дуже нелегко живеться е, всім продавцям е, і малому бізнесу дуже, дуже тяжко. Тому е, посилання в описі. Підіть щось купи, купіть у е, цієї людини, їй буде приємно. Я тут накупився трошечки. <laughs> В общем, все. Всім гарного дня, всім пока.